Декстер: Воскресіння наразі займає перше місце в списку найкращих серіалів на IMDb 2025 року з просто шаленою оцінкою 9,2. Однак чи справді він заслуговує такої оцінки? Що такого геніального приховує сюжет та чого очікувати у другому сезоні? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас огляд серіалу «Декстер: Воскресіння». Одразу скажу, що оглянути цей серіал без спойлерів просто неможливо, тож будьте обережні. А якщо ви зайшли дізнатися, чи варто його взагалі дивитися, однозначно варто. Якщо ви спитаєте мене, чи варто його дивитися, якщо не дивився оригінальний серіал, мабуть, не варто. Краще подивіться оригінального Декстера, тоді від перегляду нового серіалу отримуєте набагато більше задоволення. А тепер погнали! Передмова. Оригінальний серіал «Декстер» налічує 8 сезонів і виходив з 2006 по 2013 рік. І за цей час, як і у будь-якого серіалу, в нього були свої злети та падіння. І, на жаль, найбільше падіння Декстера відбулося у фіналі серіалу, який розчарував фанатів та отримав оцінку 4,9 на IMDb при загальній оцінці серіалу 8,6. На думку Майкла Гола, який виконує головну роль у серіалі, кінцівка Декстера була для фанатів у кращому випадку загадковою, бентежною, дратівливою, розчаровуючою і так далі у вигляді негативних прикметників. Окрім цього, після провального фіналу актор також розповів, що часто отримував питання, що там з Декстером і чи буде продовження. І коли ці запитання почув оригінальний шоуранер проєкту Клайд Філіпс, який покинув серіал після 4 сезонів, він почав обдумувати можливе продовження Декстера, однак ніяк не міг знайти підходящого шляху. Проте вже 1 липня 2019 року з Філіпсом зв'язався президент Showtime Гері Левін, який сказав Філіпсу, що настав час повернути Декстера, і запитав, чи зможе Філіпс щось придумати. Саме після цього світ побачив серіал «Декстер. Нова кров», який у більшій мірі фокусувався на спокуті Декстером своїх гріхів та налагодження відносин із сином. Гадаю, кожен, хто дивився цей серіал, розумів, що це спроба віддати шану культовому персонажу та з гідністю завершити його історію. Насправді саме це серіал і зробив. Однак ось яка справа. Повернення Декстера привернуло увагу величезної аудиторії. Так, у середньому кожен епізод переглянуло приблизно 8 мільйонів глядачів. А його останній епізод став найпопулярнішим епізодом Showtime, зібравши під час прем'єри 3 мільйона глядачів, що зробило «Декстер. Нова кров» найпопулярнішим серіалом в історії мережі.
Однак цій великій аудиторії не сподобався фінал серіалу навіть більше, ніж оригінальний фінал, що вилилося в оцінку 4,8 на IMDb. При тому, що дев'ятий епізод мав оцінку 9,3, а середня оцінка по сезону склала 8,6, якщо не враховувати фінальний епізод. Після такого успіху компанія Showtime зрозуміла, що час закінчувати історію Декстера ще не настав. Однак, не знаючи, як продовжити оригінальну історію, у 2023 році компанія замовила Клайду Філіпсу серіал-приквел «Декстер. Первородний гріх». І ви не повірите, але їм знову це вдалося. Адже коли вийшов «Первородний гріх», він став найпопулярнішою прем'єрою Showtime, яка зібрала понад 2,1 мільйона глядачів по всьому світу на різних платформах. І попри те, що серіал загалом не має повернення оригінальних акторів, він отримав високі 8,2 на IMDb від глядачів, але змішані відгуки від критиків, що критикували його за відсутність нових ідей. Однак найголовніше, саме з цього серіалу ми дізнаємося, що Декстер Морган після подій серіалу «Нова кров» живий і знаходиться в комі, а це значить, що існує можливість його повернути. Тож, враховуючи всі ці чинники, у 2024 році було оголошено, що продовження «Декстер. Нова кров» вийде з новою назвою «Декстер. Воскресіння». А його продюсером, шоуранером та автором буде незмінний ключ успіху перезапусків Клайд Філіпс. Однак, чи можна тричі успішно перезапустити одного персонажа? Гадаю, ви вже знаєте відповідь, враховуючи назву цього відео, але давайте розбиратись. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях, як вам серіал. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, де я ділюсь цікавими фільмами та серіалами та думками з приводу того, що нещодавно дивився. Актори. Події нового серіалу відбуваються через 10 тижнів після фіналу серіалу «Нова кров» і переносять нас із невеличкого, вигаданого містечка Айрон Лейк до великого Нью-Йорка. Тут Декстер намагається відшукати свого сина Гаррісона та налагодити з ним відносини. Коли я почув цю ідею, мені одразу згадався інший хлопець у Нью-Йорку.
Слухаю вас, сер.
Yes, sir? What city is that over there?
Що це за місто?
That's New York.
Нью-Йорк, сер. О, ні, невже знову?
Однак цього разу ми спостерігаємо за пригодами серійного вбивці у великому місті, то що може піти не так? І, звичайно, у Нью-Йорку ми зустрічаємо нових персонажів. І за що хочеться віддати належне цьому серіалу, на акторів вони абсолютно не пошкодували грошей. Адже запросити до серіалу Уму Турман, Пітера Дінклейджа, Ніла Патріка Гарріса, Крістен Ріттер та інших – це чудовий хід. Однак, коли я переглядав трейлер нового сезону, мені особисто здалося, що такий хід, можливо, спроба компенсувати не дуже вдалий сценарій. Але як же я помилявся?
Окрім нових акторів, у серіалі з'являються майже всі ключові фігури оригінального серіалу, що для фанатів справді створює хвилю захоплення. Адже побачити знову трійцю Джеймса Доукса, Мігеля Прадо, Вінса Масуку, Джої Квіна та Брайана Моузера – це просто неймовірно. Всі вони повернулися лише для епізодичних ролей, однак такий підхід загалом об'єднує цей серіал із усією історією життя Декстера, не вибиваючись із існуючого таймлайну. А повернення Енджела Батісти до ключових персонажів цієї історії просто вражаючий крок. І, звичайно, незмінний батько Декстера Гаррі, якого грає Джеймс Ремар, також повертається до серіалу у вигляді спогадів, як це було в оригіналі. Окрім цього, що теж важливо, Джек Олкотт повернувся до ролі Гаррісона Моргана, адже було б справді дивно побачити іншого актора в ролі сина Декстера. І, до речі, після завершення серіалу «Нова кров» багато хто думав, у тому числі і я, що наступний серіал буде саме про життя Гаррісона, який продовжить справу батька. Однак відверто, вже тоді мені здавався цей персонаж занадто слабким, щоб потягнути на собі всю історію. І, схоже, те саме відчув Клайд Філіпс, який чудово переробив цього персонажа, змістивши його розвиток із наступного Декстера на абсолютно звичайного підлітка, залишаючи всі брудні справи для його батька. Звичайно, Гаррісон усе ж забруднить руки, але про це трохи згодом. Загалом слід сказати, що в цьому серіалі ми не побачили лише декількох ключових персонажів з оригіналу. Це Дебру Морган, яка з'являється у серіалі «Нова кров», Марію Лагуерту та Риту Морган. Враховуючи, що до серіалу повернулися майже всі, шкода, що їх не інтегрували в це повернення. Можливо, вони самі відмовилися від цього. Однак цієї інформації я не знайшов. Ну і звичайно, для фанатів клану Сопрано також приємно було побачити Стіва Ширіпу, який грає нечесного орендодавця Вінні, спогадами повертаючи до культового серіалу. Загалом такий скрупульозний підхід до акторів справді заслуговує 10 балів. Розумію, що повернення акторів до своїх старих ролей не є чимось новим, однак скажу відверто, на мене це працює чудово. І я завжди радію таким появам. Візуал. На відміну від оригінального серіалу «Декстер», де події відбувалися в Майамі та мали яскравий візуальний стиль із токсичними кольорами у спогадах, «Декстер. Воскресіння» використовує той самий похмурий тон, що й «Нова кров», що створює гнітючу атмосферу великого міста та додає напруги. Мушу сказати, що візуально це не найгарніший серіал року чи десятиліття. Він виглядає абсолютно звичайно, не пропонуючи чогось вишуканого в кожному кадрі в стилі Netflix, де багато часу приділяють саме вилизаній картинці, іноді повністю забиваючи на сюжет.
Гадаю, що якби цей серіал знімали Amazon, HBO або хтось інший, підхід до зйомок був би зовсім інший, і краса Нью-Йорка була б розкрита наповну. Однак, враховуючи, що це канал Showtime, який особливо не хапає зірок з неба, вони зробили свою роботу на оцінку добре. І візуально серіал виглядає нормально. Сюжет. А тепер переходимо до найсильнішого, що є в цьому серіалі, сюжетного наповнення. Оригінальний серіал завжди славився неочікуваними сюжетними поворотами. Тож і цього разу фанати очікували не меншого. І мушу віддати їм належне, їм це вдалося на всі 100%. По-перше, створення таємного товариства вбивць Леона Прейтера, який має величезну кількість трофеїв серійних вбивць, в тому числі скельця з кров'ю Декстера з оригінального серіалу, це просто шедевральний хід. Адже зібрати в одному місці стільки вбивць, знаючи, що Декстер вбиває вбивць, це наче виграти для нього в лотерею. І коли Декстер вперше бачить усіх, прикидаючись іншим серійним вбивцею, темним пасажиром, у якого він і знайшов запрошення на зустріч, я гадав, що на його обличчі відобразиться усмішка з того самого «Сам удома 2», коли консьєрж дізнається, що картка Кевіна крадена. Окрім цього, такий хід дає також можливість Декстеру більше розкритися, розповісти незнайомцям про себе, почути їхні історії та відчути себе нормальним. Адже, як не крути, Декстер ніколи не міг бути повністю відвертим з людьми та розкривати свої істинні мотиви. І саме в цьому колективі він знаходить щось на кшталт особистого психолога, який його розуміє, а не засуджує. Такий хід переносить цю історію на абсолютно новий рівень психологічної глибини. І, на мою думку, так і має бути. Кожна нова частина або новий сезон мають давати глядачеві новий досвід, і в цьому плані Декстер Воскресіння повністю справляється. По-друге, слід сказати, що поява Енджела Батісти, який знає, хто такий Декстер, наповнює історію елементом невизначеності, адже до самого фіналу ти не знаєш, чим закінчиться історія. По-третє, в серіалі майстерно побудовані діалоги та часто створюються моменти, коли занадто велика відвертість персонажів могла зруйнувати весь картковий будинок історії. Наприклад, коли Батіста прийшов до Гаррісона, розпитуючи про нібито мертвого батька, бажаючи почути підтвердження, що той справді серійний вбивця. Гадаю, кожен глядач у цей момент благав Гаррісона не проговоритися та не розкрити Енджелу всієї правди про Декстера. І коли він цього не зробив, всі з полегшенням зітхнули.
Те саме стосується моменту, коли Гаррісон розмовляв із поліцією чи під час розмови з Чарлі. У ці моменти ти по-справжньому переживаєш, перебуваючи у напрузі. Загалом цей серіал вміє створювати напругу. Тільки згадайте сцену в гелікоптері, коли після вбивства серійного вбивці близнюка Декстер і глядачі чудово розуміють, що він не прийде на зустріч. Однак, коли він з'являється в кадрі, прямуючи до гелікоптера, у голові глядача проносяться мільйони думок. Що буде далі? Що йому відомо? Невже він розкриє Декстера? Що буде робити Декстер? Що він йому скаже? А найголовніше, як ми не здогадалися, що вбивця на ім'я Близнюки – це справді брати-близнюки. Те саме відчуття охоплює глядачів, коли Рудий атакує Декстера, чи коли Гаррісон вбиває Райана Фостера, або коли Батіста знаходить місце, де Декстер збирався прибрати Ела. Ці події наче сплеск сюжетних можливостей, які відкривають сотні ходів для сценаристів. І найважливіше, що вони не помиляються з вибором того єдиного варіанту, який ми бачимо. Загалом ця історія не їде по коліях сюжетної передбачуваності до фіналу, який ми можемо розгадати. Ця історія стрибає над прірвою з одного камінця на інший, намагаючись не впасти від вітрів нескінчених невідомих, які запускає серіал. І після появи титрів кожного епізоду в тебе єдине бажання швидше увімкнути наступну серію. Не для того, щоб побачити старих персонажів чи відчути ностальгію, а для того, щоб дізнатися, що буде далі і куди в біса це приведе. І коли ти вмикаєш дев'ятий епізод і бачиш, що всі ці спроби Батісти зловити Декстера, переконати детективів у його провині та нарешті зловити м'ясника з Бей-Харбор приводять його на стіл Прейтера як дарунок для Декстера, ти просто в захваті. Адже це ті самі неочікувані ключові події, якими славиться серіал. Це може здатися неймовірним, але саме цей дев'ятий епізод отримав найвищу оцінку в серіалі 9,8. І це і не дивно, адже після цього настає фінал епізоду, в якому Декстер має знову дізнатися для себе, хто він такий. І відповідь на це питання тягнеться вже багато років. Як і раніше, Декстер – це вбивця з принципами, який свідомо не вбиває невинних. Так невинні страждають від його присутності в їхньому житті. Однак його кодекс завжди виявляється важливішим за виживання. Гадаю, якби Декстер вбив Батісту, він би назавжди очорнив цього персонажа. І навіть новий міжнародний сезон із Прейтером, який обіцяв йому серійних вбивць світового масштабу, не зміг би його відмити від цієї події. Тож черговий невинний помирає, щоб Декстер продовжував робити свої справи. Можливо, ви не хотіли такого розвитку подій для Батісти, однак, як заявив шоуранер серіалу Скотт Рейнольдс, щоб по-справжньому вшанувати характер Батісти, він мав або зловити Декстера, або померти. Не можна продовжувати грати в цю гру в кішки-мишки з таким поліцейським, який спеціалізується на вбивствах. Тож відповідь стала очевидною.
Фінал. Що стосується фіналу сезону, то ми знову бачимо Декстера на яхті, цього разу Прейтера, що думками повертає нас до часів Майамі. Він знов на човні, знов викидає чорні мішки у воду і вперше за всю історію серіалу дивиться на глядачів і каже: «Колись я жадав бути нормальним, однак кого я намагаюсь обдурити? Я Декстер Морган, я той, кого ви хочете в мені бачити». І це правда. Глядачі, дивлячись усі ці сезони, вболіваючи за серійного вбивцю, бажаючи, щоб він робив свою роботу й далі, стали свого роду співучасниками його вбивств, бажаючи продовження серіалу. Окрім цього, такий фінал також може бути зверненням до фанатів, які були не дуже задоволені оригінальним фіналом та фіналом серіалу «Нова кров», де Декстер намагався жити нормальним життям, подавивши собі бажання темного пасажира, ідучи проти свого «я». І цим самим шоуранери хотіли сказати: ми вас чуємо і знаємо, чого ви хочете. Однак найголовніше в цьому те, що Декстер нарешті приймає себе і повертається з найлегендарнішим серіалом. Жоден інший персонаж в історії ніколи цього не робив. І що не менш важливо, він не збирається зупинятися, адже ще стільки роботи, стільки міст попереду, стільки історій не розкрито. Сподіваємося, що ми побачимо хоча б ще два сезони. Адже серіалу такого високого рівня про серійного вбивцю наразі більше немає. Тож, гадаю, настав час поговорити про те, що буде у другому сезоні. А ось тут насправді цікаво. Як ви пам'ятаєте, у фіналі сезону ми бачимо справи, які Декстер витягнув зі сховища Прейтера. Справи серійних вбивць по всій країні, в тому числі Ела, яких він буде переслідувати у другому сезоні. Окрім цього, його не дуже чиста робота з прибиранням у фіналі сезону та бажання забрати свої оригінальні скельця можуть зіграти з ним злий жарт. Адже цим самим він наче підтверджує теорію Батісти для детективів, які знайдуть його відбитки на місці, де мали бути трофеї з м'ясника з Бей-Харбор. А це значить, що переслідування Декстера не завершиться, а Батіста передає свою естафету іншим детективам. Окрім цього, не забуваємо про вбивцю з прізвиськом «Нью-Йоркський різник», про якого нам згадували весь сезон, і ім'я якого у фіналі дізнаються детективи. Ця загадка досі не розгадана. І існує теорія, що нам вже показали цього серійника, не називаючи його. Можливо, це хтось вже дуже близький Декстеру або з оригінальних сезонів. Хто зна. Однак погодьтесь, якщо це справді буде знайома для нас людина, це цілком і повністю буде в стилі оригінальних сезонів Декстера.
Також уважні глядачі помітили, що, враховуючи використання різником гака для каналізаційних люків та зображення інтро Декстера на фоні каналізаційного люку, це свідчить про те, що у другому сезоні цей вбивця може стати новим антагоністом серіалу. Окрім цього, уважні глядачі могли помітити, що на справі Леді Помсти також стоїть статус «активна», а це значить, що її повернення у другому сезоні також можливе. Ну і, звичайно, є здогадки, що Квін та Масука отримують у другому сезоні набагато більші ролі, замістивши собою час Батісти. Тож, підсумовуючи всі ці спостереження, другий сезон буде розповідати про зачистку Декстером Америки від серійних вбивць, де головним суперником стане нью-йоркський різник. Звучить дуже інтригуюче. Сподіваюсь, другий сезон буде триматися на рівні перезапуску та подарує нам ще багато неочікуваних сюжетних моментів у цій історії. Що стосується загалом серіалу «Декстер: Воскресіння», то особисто для мене це найкращий серіал року. Його сюжет, акторська гра та ностальгічні відсилки однозначно вартують оцінки в 10 балів. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, які ваші враження від перегляду серіалу. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: як створювали хрещеного батька та огляд всіх частин Термінатора. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.